Пригоди в місті. Кумедна екскурсія. Все минає, як не тепер, то в четвер, і нічого не вдієш. Настовбурчивши пір'я, просторікувала курка Лоретта з верхівки компостної купини ранком у дворі фермера Міхеля. Звідусіль почулася тупотнява, і не встигла Лоретта знову розтулити дзьоба, як усі тварини вже оточили її. «Що трапилося, Лоретто?» – хрюкнула свинка на ім'я Кудель, що аж трусилася з цікавості. «Мені розхотілося коперсатися в гнояці», – пояснила Лоретта. «Сьогодні мені забажалося прогулятися до міста». «До міста? Але ж ми там ніколи не були», – завагалася товстуха Ельза, підхопила пучок запашного сіна і заходилася його ретельно жувати. «Хто знає, що нас там чекає?» – несміливо пробекала овечка Емма. «А що, як там аж кишить лютих вовків?» «Кролички!» – замріяно закотив очі Пауль, чемпіон світу зі швидкісного поїдання морквин, як він сам себе називав. «У місті, напевно, повнісінько гарненьких кроличок, і я зможу встановити новий світовий рекорд – двадцять поцілунків за п'ять секунд». Пауль виставив зубки. Він завжди так робив, коли тішився наперед чимось приємним або збирався устругнути якусь штуку. «Всього за п'ять секунд?» – зробила великі очі корова Ельза. Пауль ствердно кивнув. Гармидер, який зчинили з самого ранку тварини, розбудив фермера Міхеля. Він сунув ноги у капці і, продираючи очі, поплентався на двір. Як тільки Лоретта побачила господаря, вона знову розхвильовано закуткудахкала. «Міхелю, сьогодні ми вирушаємо на екскурсію до міста». Фермер спохмурнів. «Що значить до міста? Грім і блискавки. Це, мабуть, ти все вигадала, неперевершена фантазерко. Доведеться мені їхати з вами». «Ні-ні», – запротестувала Лоретта. «Ми хочемо прогулятися туди самі». «Самі, самі», – хором підхопили решта. Міхель затулив вуха руками. «Гаразд, гаразд, згоден, я залишаюся вдома. Та якщо вже ви надумали податися так далеко, не забудьте, що маєте подбати про належний зовнішній вигляд», – сказав він, мов припечатав. Фермер позіхнув і, човгаючи ногами, пішов додивлятися сон. Може, тварини таки вгомоняться? А раптом Лоретта ще й яйце знесе йому на сніданок. «Ні, ви чули? Ми маємо подбати про свій вигляд», – обурено розкуткудахалася Лоретта, стрибаючи з компостної купи. «Але ж нам ні в що навіть убратися», – захвилювався кінь Тінкер. «А може, ми позичимо дещо у фермера Міхеля?» – промуркотів кіт Моріц. «Тоді ми вже, напевно, будемо мати пристойний вигляд».
Думка пречудова. Де ж моя обнова? Прокумкав Фрідер. Він був не просто жабенятко, а справжній поет. До ставка я пострибаю, там усіх вас почекаю. Він. Зажди, Фрідере, я з тобою, захрюкала Кудель йому навздогін. Мені не завадить прийняти ванну, я хочу бути найгарнішою свинкою в місті. Фрідер і Кудель попрямували до ставка, щоб викупатися як слід і причепуритись, а решта поспішили туди, де на шворках сушився одяг фермера Міхеля. З місця не рушив лише старий Берт, адже він справжній сторожовий собака і його обов'язок постійно охороняти двір і свого господаря. Ельза, не міркуючи, багато стягнула сині робочі штани фермера Міхеля, які вона давно вже вподобала. Щоправда, задні ноги корови ніяк не хотіли залазити у штани, але врешті-решт вона з цим упоралася. Ух ти! Дуже елегантно, Ельзо, оцінив Пауль і потягнувся до вовняних шкарпеток Міхеля, які відразу ж настромив собі на довгі вуха. Тепер можна і морквину в дорогу приготувати. Ельза хотіла приміряти ще й картату сорочку, але Емма її випередила. Вона начепила її поверх своєї шубки, а за мить перелякано забекала. Бе, у мені щось цокає. Лоретта кулею підскочила до неї і витягла з нагрудної кишеньки Міхелів годинник. Не все ж тобі, Еммо, прокуткудахкала вона і намотала ланцюжок з годинником собі на шию. Це якраз для мене, тепер я теж красуня. Поступово речей на шворках ставало все менше і менше, а тварини робилися все гарнішими і гарнішими. Тінкеру дісталися розкішні гумові чоботи. Повернулись і Кудель з Фрідером. Кудель годі було впізнати. сімдесят п'ять Фрідерових братів і сестер оперезали її квітучим віночком з водяних лілій. Ну й пахуча свинка, наче апельсинка, весело продекламував Фрідер. А Пауль додав, мій чутливий ніс може це підтвердити. Пауль і Лоретта вилізли зверху на Тінкера. Фрідер умостився між рогами в Ельзи і почав наспівувати веселенький мотив. За ним, муркочучи, примостився Моріц і стежив, щоб жабеня не беркицнулось. За котом сиділа Емма і пильнувала, щоб не обемберився сам Моріц. Словом, уся компанія була при ділі. Кудель тюпала слідом, намагаючись якомога менше забруднитися. Пауль з цікавістю роздивлявся на всі боки і шморгав носом. Нюшкував. Лоретта уважно спостерігала за тим, куди спрямовано носа, бо саме він чув дорогу до міста.
Увага! Куткудакала Лоретта. Ніс Пауля повернувся трохи правіше. Тінкер і Ельза слухняно повертали трохи правіше. Кудель робила те саме. А тепер трохи лівіше, до кущів ожини, правувала Лоретта. І знов правіше. Так лелем по лелем, кривуляючи то вправо, то вліво, друзі мандрували гайками, лужками і жовто-зеленими нивами. Невдовзі весела компанія зупинилася біля великого дороговказу. Одна стрілка показувала лівобіч на Берлін, друга правобіч на Вітценхаузен. Лоретта не стала вдаватись у роздуми. Вона поглянула на ніс Пауля і скомандувала. Ми підемо праворуч, не відставати. Поки тварини радилися, за ними вишукувалася вервечка автомобілів. Водії нетерпляче сигналили і сердито вимахували руками. Кудель дуже сподобалось, як гудуть машини. Напевно, це міські музики, хрюкнула вона. І тварини радісно привітали знервованих водіїв. Коли друзі дісталися міської брами, за ними вже тягнувся довжелезний хвіст різного транспорту. Тінкер, Ельса і Кудель зупинилися. Автомобілі за ними теж. Гм, промукала Ельза, та й багато ж у них будинків на подвір'ї. Це не подвір'я, заперечила Лоретта, це місто. Ми дісталися своєї мети. Але я не бачу жодного фермера, пробекала Емма. Пауль виставив зубки і подумав, а чи є тут кролики? Збентежені тварини нашорошено увійшли в місто. Дорога для транспорту нарешті звільнилася. Тварини тупцювали вулицями і з цікавістю роззиралися на всі боки. Жодної людини вони поки не зустріли. І жодного кролика. Раптом розчинилися двері однієї з цукерень, і фрау Сливковець люб'язно помахала їм рукою. Схоже, дивне вбрання звірів її нітрохи не здивувало. Виявляється, саме сьогодні місто Вітценхаузен відзначало свій сторічний ювілей. На честь такої події бургомістр оголосив конкурс на найоригінальніший костюм. Тому та пані Сливковець і вирішила, що тварини, які стояли перед її закладом, це люди, перебрані в карнавальні костюми. Вона витерла руки фартухом і розсміялася. Ох, як дотепно! Конкурс уже розпочався? У вас чудові костюми. Я свого ще не надягла, мені потрібно поквапитися. Компанія здивована втупилася в неї, а Ельза запитала, що за костюм?
Лоретта і Тінкер вигукнули в один голос. Ми просто хочемо оглянути місто. Але фрау Сливковець почула лише мукання та іржання. Вона усміхнулася і похвалила. Боже, ви не просто вбралися, як тварини, ви ще й намагаєтеся поводитися відповідно. Дотепно, дуже дотепно. Фрау Сливковець навіть гадки не мала, що тварини можуть розуміти людей, тоді як люди тварин не завжди. Лише фермер Міхель, який вже багато років спілкувався зі своїми вихованцями, легко знаходив з ними спільну мову. Одну хвилинку, раптом схопилася люб'язна фрау і зникла у крамниці. Коли вона знову з'явилася на порозі, у неї в руках була таця з ніжним шоколадним суфле. Мій маленький подарунок на честь нашого великого свята. Пригощайтеся. Кожен отримав по смачному тістечку. Просто диво, просто клас, просто так частують нас, прокумкав у Риму задоволений Фрідер. Як смачно, з насолодою прохрюкала Кудель, чавкаючи від утіхи. Ви йдіть, а я ще тут побуду. Кудель тихенько прослизнула слідом за фрау Сливковець у відчинені двері цукерні. Незабаром звідти пролунав пронизливий крик, і фрау Сливковець виштурхала Кудель на вулицю. Моє суфле, звичайно, дуже смачне, але ж не можна їсти усе самій. Ви поводитеся, як свиня, гукнула вона услід ненажерливій ласунці. Паулів ніс учуяв запах свіжого сиру, який линув з крамнички, розташованої від цукерні за кілька будинків. А що двері були розчахнуті навстіж, тварини увійшли і з цікавістю закрутили головами. Раптом Лоретта схвильовано закуткудахкала. Яйця! Тисяча яєць у картонних гніздечках! І спурхнула на горішню поличку за рундуком. Доведеться тобі їх висиджувати, Лоретто, промуркотів загадково Моріц. Ми зберемо додому всю тисячу курчат. Ото вже радітиме фермер Міхель. Пауль тут таки пригадав про рекорди. Та ти ж можеш встановити світовий рекорд. Три яйця за п'ять секунд. Засікай час. Лоретта стріпнулася і стурбовано уп'яла очі в годинник. Через чотири секунди перед нею вигулькнула здоровенна кролиця. Це була фрау Сирковець, власниця крамнички. Не встигла вона обмовитися й словом, як Пауль радісно вереснув. Кролиця! Нарешті він зможе встановити свій власний світовий рекорд. Він скочив на рундук, припав до повних вуст фрау Сирковець і гордо відкрив рахунок. Перша! Пхе! З огидою відштовхнула його фрау Сирковець. Вона була як не своя від обурення і розлюченою осою накинулась на Ельзу і Тінкера.
Ваші костюми дуже оригінальні, але дехто з вас зовсім не вміє поводитися. Зараз же приберіть звідси цю цокотуху, що цокає, як годинник, і зайця, що лізе з поцілунками, інакше я візьму мітлу і вижену вас зі своєї крамниці. Не надто ви привітні, добродійка, промукала Ельза. Чим ви невдоволені? І не смійте на мене мукати, це вже не смішно, накинулася на них фрау Сирковець з кулаками. Забираймося звідси, вчасно схаменулася Ельза, і тварини чкурнули з крамнички. Вони потрюхикали на сусідню вулицю і незабаром опинилися на ринковій площі, де зібралися всі жителі Вітценхаузена, одягнені в найнеймовірніші костюми. На підмостках посеред площі стояли бургомістр Віцке і капітан пожежної команди Брандовець. Вони представляли святковий комітет, який мав вибрати переможця. Віцке шепнув капітанові пожежної команди. Поглянь-но туди, двоє людей у зелених гумових чоботах вбралися конем, а ще двоє – коровою. Брандовець відповів йому так само пошепки. А в свиню, напевно, вирядили двох малюків. Виглядає дуже кумедно, вельми дотепно. Бургомістр кивнув головою. А вже ж оригінально. І тут же вигукнув у мікрофон. Коня, корову і свиню із звірятами на спинах просимо піднятися на сцену. Тварини фермера Міхеля й гадки не мали, що запросили саме їх. Вони закрутили головами, але довкола були тільки принци, гноми, білі ведмеді, сила силенних кроликів. Жодного коня, корови або свині. Та це ж нас кличуть, захоплено закуткудакала Лорета. Пауль весь аж сяяв з радощів. Ух ти, скільки кроличок! Вигукнув він і кинувся в натовп. Кінь, корова і свиня отримують перший приз за найоригінальніші костюми, урочисто оголосив бургомістр Віцке, коли тварини піднялися на сцену. Глядачі радісно загомоніли. А тепер нам хотілося б довідатися, хто ховається під цими чудовими костюмами. Зніміть маски, попросив Віцке тварин. Які маски? Не второпала Лорета. Про що він белькоче? Я допоможу, запропонував капітан пожежної команди Брандовець і схопив Тінкера за гриву. Треба ж, не піддається, немов приросла, здивовано шепнув він бургомістрові. Еге ж, немов приросли, так само пошепки відповів йому Віцке, смикаючи Ельзу за роги. На площі запала тиша. Люди, мов зачаровані, прикипіли очима до сцени. Тільки коли-неколи хтось скрикував «Фу!» і обурено цитькав на Пауля. Зловісну тишу порушило гучне торохкотіння. Прямо перед сценою зупинився старенький трактор. Фермер Міхель, радісно замукала Ельза. І Берт, додав Тінкер.
Усе-таки фермер Міхель дуже хвилювався. Його тварини подалися до міста вперше, і статися там з ними могло все, що завгодно. Фермер пошукав свій одяг, нічого не знайшов і поїхав у місто, як був у піжамі. Бургомістр і капітан пожежної команди від подиву аж роти роззявили. Неймовірний костюм, нарешті промовив Віцьке, показуючи на фермера Міхеля. Дуже оригінальна ідея, розсміявся Брандовіц. Вони зглянулися поміж себе і підморгнули один одному. Бургомістр отсунув Тінкера, Ельсу і Кудель трохи вбік і врочисто сказав: «Ми передумали, ви удостоєні другого місця. Першого місця заслуговує отой пан, що на тракторі». Глядачі знову захвилювалися, поки фермеру Міхелю вручали медаль переможця, не стихали оплески. Міхель радісно обіймав своїх тварин. «Грім і блискавки, я вже злякався, що ви помандрували до Берліна. У такому великому місті я вас ніколи не знайшов. Нам час додому, вам потрібно відпочити від пригод». «Може так, – прокуткудахкала Лорета, – а може й ні. Раптом завтра нам спаде на думку щось новеньке. Скоріше б настало завтра, замріяно хрюкнула Кудель.